Усі ми лиш туристи в цьому світі, проїздом ненадовго в цих краях. Роки людські насправді тільки миті, які спливають просто на очах. Ми всі лише туристи, і не більше пробудемо тут роки або дні. Хтось буде посміхатися частіше, а інші будуть хмурі і сумні. Одні усе життя збиратимуть на чорний день. Зароблену платню, а інші будуть хліб свій роздавати, хоч чутимуть, що роблять маячню, а інші у лікарнях будуть жити і їсти тільки овочі одні, щоб тільки у краях цих походити подовше бачать смерть в страшному сні. А є такі, яким на все байдуже, або вони таких лише вдають. Є ті, які розумні, наче дуже, і думають, що знають, як живуть. Є люди адвокати і лінгвісти, закохані і з вічаєм в очах. Одне у нас і спільне, ми туристи. І всі лише проїздом в цих краях. Нема різниці, що наразі маємо і статки неважливі, і краса. Усе це тут туристам залишаємо, коли йдемо додому. В небесах, є те, що справді ціни в цьому світі, це те, що зберігається в серцях, Нетеліний скарб душ краси душевної і віри, молитви, що постійно на устах, пізнання в Бога і покора Його волі і звіданістю, добрих діл запас і вірність, хоч буваєм і в недолі, це те, що зможемо забрати.